Вітаю вас, мешканці міста та району, в студії першого муніципального Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на двадцять шосте вересня. Розпочалася двісті п'ятнадцята доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Ворог продовжує обстріли ракетно-артилерійським та мінометним озброєнням наших позицій та тилових районів з мирними мешканцями, застосовуючи і авіацію, і дрони камікадзе, та проводить повітряну розвідку із застосуванням безпілотних шпигунів. Корабельне угрупування ворожого флоту в Чорному морі без змін району маневрування, складу задач та загроз. Ті самі чотири носії двадцяти восьми калібрів на поготові для нанесення ударів по всій території України. Загроза ракетних ударів та запуску дронів камікадзе залишається актуальною і з моря, і з повітря, і з тимчасово окупованого суходолу. Ворог не припиняє практики підступних обстрілів мирних населених пунктів в тилових районах, тож дії за сигналами тривоги мають бути чіткими і швидкими. Не наражайте себе на небезпеку, дослухайтесь до обмежень воєнного стану. Будьте пильні і свідомі. Зранку двадцять п'ятого вересня по одеській адмінбудівлі в центрі міста відбулась атака дронів камікадзе. На щастя, обійшлось без жертв. Вже цієї ночі Одещину вночі ворог також атакував дронами камікадзе. Один дрон був знищений силами протиповітряної оборони, два влучили в об'єкт військової інфраструктури. Внаслідок масштабної пожежі і детонації боєприпасів організовано евакуацію цивільного населення. Попередньо постраждалих немає. Рятувальна операція триває. Міський голова Віталій Граждан продовжує проводити прямі ефіри, в яких інформує мешканців міста про найважливіші події та відповідає на актуальні запитання. Під час останнього прямого ефіру міський голова Віталій Граждан зазначив, що впродовж доби надзвичайних подій на території міста зафіксовано не було. За інформацією військових та поліції, патрулювання міста здійснюється у плановому режимі. Триває робота з підготовки системи житлово-комунального господарства міста до роботи в осінньо-зимовий період. В місті планомірно проводять ремонт захисних споруд та укриттів. Комунальні служби міста працюють в штатному режимі та безперебійно. п'ятнадцять немовлят з'явилися на світ у пологовому відділенні Білгород-Дністровської міської багатопрофільної лікарні минулого тижня. З них вісім дівчаток та сім хлопчиків. Мами та діти почуваються добре. Вітаємо! Це були основні новини станом на двадцять шосте вересня. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами першого муніципального. Мирного неба тобі, Україна!